Ну що ж, колеги, багато хто із вас в спільноті мене запитує, яким ти бачиш майбутнє для Aleo і як Aleo і глобальний розвиток блокчейну, власне, співпрацюють між собою і як себе почуває Aleo. Отож, у світі технологій, що стрімко змінюється, блокчейн залишається однією з найбільш привабливих та революційних областей. А від його використання в криптовалютах до широкого спектру застосування у різних індустріях. Блокчейн-технологія продовжує вражати своїм потенціалом. Одним з новітніх учасників у цій області є Aleo – платформа, яка прагне внести приватність як стандарт у сучасні додатки. У цьому відео розглянемо, як Aleo впливає на глобальний розвиток блокчейну та які перспективи відкриваються завдяки цьому новому інструменту. Отож, Aleo – забезпечення приватності через Zero Knowledge. Перш ніж глибше зануритися в Aleo, важливо розуміти концепцію доказів Zero Knowledge, яка лежить в основі його технології. Докази Zero Knowledge – це метод криптографічного доказу, який дозволяє одній стороні довірчому довести для іншої сторони, перевіряючи, що повне твердження є правдивим, не надаючи жодної іншої інформації, крім самого факту його правдивості. Aleo використовує технологію для створення децентралізованої мережі, яка може підтримувати додатки з приватними даними, гарантуючи, що тільки необхідна інформація буде відкрита. Це може мати величезні переваги для індивідуальної приватності та безпеки, а також для бізнесу та державних застосувань. Отож, вплив Aleo на глобальний блокчейн, приватність у смарт-контрактах. Традиційні смарт-контракти виконуються на публічних блокчейнах, що забезпечує їх прозорість та незмінність. Однак це також означає, що усі дані в цих контрактах є відкритими для перегляду. Aleo вносить революційні зміни, дозволяючи розробникам створювати смарт-контракти, які можуть обробляти приватні дані конфіденційно. Отож, покращення децентралізації. Хоча блокчейни і асоціюються з децентралізацією, багато платформ мають централізовані компоненти, особливо коли мова йде про зберігання даних. Aleo прагне вирішити цю проблему, даючи засоби для забезпечення приватності на кожному етапі взаємодії. Екосистема додатків. Aleo не просто платформа для смарт-контрактів, це також екосистема для додатків, яка може включати все від децентралізованих фінансових послуг, тобто DeFi, до ідентифікаційних систем. Вбудовані приватні механізми дають розробникам гнучкість у створенні додатків, які захищають дані користувачів. Стандартизація приватності. У світі, де проблеми з даними та приватністю стають все більш актуальними, Aleo прагне стати стандартом для приватності у додатках. Їхня модель включає не тільки технічні аспекти, але й естетичні та правові консидерації, які допоможуть формувати майбутнє приватних власне додатків. Отож, виклики та перспективи.
Однак не варто забувати, що з усіма перевагами Aleo також приходять і виклики. Інтеграція приватності в блокчейн. Складний процес, що вимагає великих обчислювальних ресурсів, крім того, зберігання приватних даних на блокчейні вимагає нових методів шифрування та безпеки, адже традиційні методи можуть не бути придатними для такої моделі. Попри ці виклики, перспективи Aleo виглядають обнадійливо. Вони не тільки відкривають нові можливості для приватності та безпеки, але й створюють нові економічні моделі, засновані на приватності. Це може включати нові форми цифрових активів, що захищають ідентичність власника або платформу для приватного обміну даними. Також, які забезпечать користувачам контроль над їхньою інформацією. Саме так, друзі. Начебто вклався все в декілька хвилин і детально про все розказав. Ну що ж, бувайте.